Зараз нічна зйомка. Нічні квіти. О, чомусь відкритий гараж. Троянди нічні вам трішки. Дивіться, які красиві. М-м-м. А куди ж я це вночі йду? Хто здогадається? Напишіть в коментарях. <laughs> Дивіться, які квіти. М-м, краса, правда? Іду далі. Ось ще є квіточка флокса. Що, здогадалися, куди йду? Правильно. У мене виводиться новий виводок пташеняток. А яких саме? Зараз побачите. Курочка тут сидить. Це курка, яка від... відучується бути насідкою. Не буду я її підсипати. Все вірно, ви здогадалися. Каченятка. Я тут закрила качку. Привіт, зайка. О, мурашки, дивіться, бачите, завелися мурашки отут. Я вже чекаю, щоб вивелись каченята. І потрібно тут буде зробити з цими мурашками щось нехороше, тому що це дуже погано. Вони ж тут можуть мені все зіпсувати. Так, вже два каченятка я забрала під лампу. І тут ще чотири було мокреньких. Зараз в ніч я почекала, щоб вони трішки обсохли. Все, все, не кусай. Це я, це я, я, я. Так, давайте заберемо. Ой, ой, не наступай же ж на каченятко. Так, ось сухеньке вже є, дивіться.
Що це там? Ніхто? Ось до мале. Так. Ось до, дивіться, яке. Ще повністю вони наче і не пушочки, але не хочу залишати на ніч, краще я їх заберу під лампу. Догріються зараз, все одно жарко. О, дивіться, ще вилупила. Ось таке коричневе, таке, як вона. Шкаралупки зразу позабираю. Так, давай, давай, віддавай мені малюків своїх, щоб від гріха, як кажуть, подалі. Так. Все, все, да, ти гарна мама, гарна, да. Тихо, тихо, зараз я накрию. Ну то жарко, але на всякий випадок прикрию. Що це можна забрати, в принципі, у нього є таке пухнастеньке, біленьке. Тихо, не кусай. Так, і ще тут залишилось скільки яйок? Три і три, шість. Шість, так? Шість яйок. Два каченяти тут, це вісім. Тут у нас що? дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І там два. Виходить чотирнадцять, так? Раз, два, три, чотири. Два під лампою це шість. Виходить сім, вісім, бо тут два ще маленьких. дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири, а, чотирнадцять. Так, має бути вроді би ще одне. Начебто ж п'ятнадцять було яєць. Чи це може я під білу качку ще перенесла одне? Тут ще надкльовані є, бачите? Оце надкльоване. І це надкльоване. І це надкльоване. А це, це і це надкльоване. Ну, всі до ранку мають вивестися, в принципі, то. Давайте, напевне, і це заберемо. Хай догріються вони там. А це, напевне, ще мале. Да, це ще зовсім мале. Нехай залишається з мамою. Так, шість яєць і одне каченя. Щоб зранку розуміти, чи нічого за... ну, вночі поганого не сталося, чи ніхто не заліз і не з'їв мені зайок маленьких. Так, зроблю їм отак, щоб дихати можна було, але щоб ніхто не міг залізти. Так ось. До речі, я ж дату ставлю на яйці. І, до речі, я замітила е, такий момент в індокачиних яєць, що, не знаю, можливо, хтось з вас також помічав це.
До чотирьох днів можна підкидати яйця. Тобто, наприклад, сьогодні підкинути три, там, або десять, завтра, наприклад, ще додати два-три, післязавтра, коли качка почала насиджувати. Ось. І виводитися все одно будуть одночасно. От дивіться, в мене тут є яйця, на якому було написано одиничка, це число. Це також одиничка. Бачите, це два вивелося, ну ось якихось із цих. А вже сьогодні я забрала тих, що були в мене раніше, ну, в день я забирала сьогодні каченят, то на шкаралупках була написана троєчка. Тобто пізніше підкидалося на, виходить, на два дні, а каченята все одно лупляться дружньо. От це так в природі, якщо качка несеться, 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 постійно підносить яйця. Ось, хоча вона ті попередні вже починає трішки гріти. Ось, і виходить, що все одно вони виводяться одночасно. Ось, ну вже якщо ви підкидаєте там на п'ять-шість днів пізніше, то там уже дійсно будуть пізніше, коли качка вже гарно розсиділася і вже вона може їх виводити, насиджувати. Так що такий нюанс є. Ось до, я ще шкарлупку викидала раніше курам. Десь там була ще у мене троєчка. Третє число я маю на увазі. Ну, я думаю, що ви повірите мені на слово. Ось. Курям залишила шкаралупки, хай зранку встануть, поїдять. Все, несу під лампу зайочок. Давайте накрию їх. Все одно у нас тут жарко, але на всякий випадок. Так, а кури, курчата там сплять. Он. Ці. А ці з якого? А, ці взагалі під каліточкою тут сплять. Давайте сюди ще заглянемо. Курочок. О, тут всі сплять, дивіться. Кури сидять. Три. До цих заглянемо, щоб не налякати. Оно, дивіться. З мамою всі сплять. Три. Все, нехай сплять. Ночі теплі, все нормально. Несу під лампу.
Мені так буде спокійніше спати, що я буду знати, що каченята в домі, що туди до качки ніхто не залізе. Хоча, якщо у вас качка, наприклад, висижує в сараї, який закривається, і ви знаєте, що туди, ну, ніхто не залізе, ніякий кіт там, то не потрібно забирати каченят з-під насідки. Вона сама дружненько всіх виводить, шкаралупки вона душить, ну, тобто приплескує їх до кубла. І вони, в принципі, наче їй не заважають. Ось, ну, але я роблю трішки, о, капці знімаю, от уже трішки по-іншому, тому переживаю за них. На вулиці сидить качка, там і криси можуть бути, пацюки, все що завгодно, тому краще їх забрати. Ось до, два тут уже сохне, бачите? І принесла ще блатиків і сестричок. Тепленько тут, вони навіть не кучкуються. Воно третє. Ой-ой. Четверте. Мої зайчики. Перші каченятка в цьому році. Пі-пі-пі. Шість і сім. Дивіться. Це, напевне, француз <laughs> із коричневим цятком на цьому, на голові. Сім. Ой-ой. І що це там у тебе в дзьобі? В дзьобі вже сіно. Так, все, нічого тут не залишилося, наче ні. Все нормально. Ну, старта трішки їм насипала, а вони вже й один одного і щипають, дивіться. Такі малі, а вже хочуть їсти. До речі, такий якийсь виводок різний, бачите? Ну, це виходить у цих е, білі, оце е, біло-чорні, бачите, чи вони біло-коричневі. Вони якісь більш, е, напевно, будуть такі, як отой рибий селезень. Білі це від білих, від сім'ї білих, а оце коричнево-білі, бачите? Це такі, як ця качка, що сидить шоколадно-біла вона. Вона така мішана від крупної білої качки і, ну, індокачки, і шоколадної. Ось такі малі всі, бачите, отакі, отаке нове життя. Ой, дав би Бог, щоб все було добре, щоб закінчилась війна і можна було жити і займатися своєю улюбленою справою. Всім цього бажаю, друзі. Всім пока-пока.